Багато хто з вас точно чув про пояс астероїдів. Це частина сонячної системи, розташована між орбітами Марса і Юпітера, яка є місцем скупчення великої кількості об'єктів різних розмірів, переважно неправильної форми, що називаються астероїдами. А ще у поясі астероїдів розташована карликова планета Церера. Але сьогодні не про це. Отже, ця частина сонячної системи часто має назву «Головний пояс астероїдів». Чому? Все просто. Це необхідно, щоб підкреслити його відмінність від схожих об'єктів, а саме хмари Оорта і розсіяного диску, про які ми поговоримо в наступних відео, тому обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. Але сьогодні нас буде цікавити ще один їхній, так би мовити, колега, а саме пояс Койпера. Зараз ми дізнаємось, що це за пояс такий та як він допоміг створити класифікацію об'єктів сонячної системи. А для початку я хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно, тому вам вже доступні додаткові відео, і в майбутньому їх буде все більше. А хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. А ось тепер точно почнемо. Отже, що таке пояс Койпера? Незважаючи на те, що пояс є основною частиною нашої сонячної системи, є багато тих, хто не до кінця розуміє грандіозного масштабу та розмаху пояса Койпера. Тож дозвольте мені трохи пояснити це питання. Пояс Койпера – це навколозоряний диск у зовнішній сонячній системі, що простягається від орбіти Нептуна 30 астрономічних одиниць від Сонця приблизно до 50 астрономічних одиниць від Сонця. Він схожий на пояс астероїдів, але набагато більший, у 20 разів ширший і від 20 до 200 разів масивніший. Як і пояс астероїдів, він складається в основному з невеликих тіл або залишків часів формування сонячної системи. У той час, як багато астероїдів складається в основному з гірських порід і металу, більшість об'єктів поясу Койпера складаються в основному із замерзлих летких речовин, своєрідного льоду, таких як метан, аміак і вода. Пояс Койпера є домом для трьох офіційно визнаних карликових планет – Плутона, Хаумеа та Макемаке. Ще існує планета Ерида, але вона більшістю дослідників віднесена до об'єктів розсіяного диску, хоча іноді вона, так би мовити, залітає до пояса Койпера. Деякі супутники сонячної системи, такі як Тритон Нептуна та Феба Сатурна, могли виникнути в цьому регіоні. У багатьох відношеннях пояс Койпера фактично є кордоном нашої сонячної системи з точки зору фізичних об'єктів. Але кордон сонячної системи – це дещо інше питання, оскільки це може бути геліосфера, якщо розглядати магнітні поля, або хмара Оорта, де гравітація Сонця досягає кінця свого впливу.
Але в будь-якому випадку пояс Койпера є основною частиною нашої сонячної системи у прямому і переносному сенсі. Це досить цікаво, коли ви думаєте про це, тому що протягом дуже довгого часу ми не розуміли, що насправді є кордоном в просторі сонячної системи в цілому. Щоб по-справжньому зрозуміти пояс Койпера, ми маємо почати з того, що вам добре знайоме, а саме з Плутону. Напишіть в коментарях, чи було вам прикро, коли цього малюка, в лапках звичайно, позбавили статусу дев'ятої планети Сонячної системи. Але насправді ще після відкриття Плутона у 1930 році багато хто припускав, що він такий не один, тому і виділяти його серед інших немає особливого сенсу. Про регіон, який зараз називають поясом Койпера, десятиліттями висувалися різні гіпотези. Лише в 1992 році було знайдено перші прямі докази його існування. Кількість і різноманітність попередніх припущень про природу пояса Койпера призвели до тривалої невизначеності щодо того, хто заслуговує бути першим з тих, хто запропонував це поняття, тобто став його першовідкривачем. Для цього давайте повернемося до початку і розберемося з усім крок за кроком. Це буде найкращим рішенням, чи не так? Першим астрономом, який припустив існування транснептунового скупчення, був Фредерік Леонард. Невдовзі після відкриття Плутона Клайдом Томбо в 1930 році Леонард розмірковував про те, наскільки реальним є гіпотеза, що Плутон відкритий лише як перший з серії ультранептунових тіл, а інші члени цього угрупування ще чекають на відкриття і яким судилося врешті-решт бути виявленими. Того ж року астроном Армін Лойшнер припустив, що Плутон може бути одним із багатьох довгоперіодичних планетних об'єктів, які ще належить відкрити. Це захоплює з багатьох причин, не останньою з яких є те, що відкриття Плутона мало бути кінцевим відкриттям, або максимум відкриттям, яке призвело б до більш детального вивчення планети. Проте багато вчених дивилися на Плутон і задавалися питанням, чи він повідав нам усе, що нам потрібно знати про регіон, де він знаходиться. У 1943 році в журналі Британської астрономічної асоціації Кеннет Еджворт висунув гіпотезу про те, що в регіоні за межами Нептуна матеріал у первісній сонячній туманності не зміг конденсуватися в планети і тому, ймовірніше, конденсувався в міріади менших тіл. Звідси він зробив висновок, що зовнішня область сонячної системи за орбітами планет зайнята дуже великою кількістю порівняно невеликих тіл, і що час від часу одне з них відступає від власної сфери і з'являється як випадковий відвідувач внутрішньої сонячної системи, ставши кометою.
Варто погодитися, що це непоганий спосіб описати, чим насправді є пояс Койпера. І він мав рацію в тому, що за сучасною класифікацією різні предмети в поясі не могли перетворитися на повноцінні планети, але про це трохи пізніше. Чим більше астрономи дивилися на пояс Койпера, тим більше з'являлися припущення про те, що це таке, чим це могло бути та чим це може стати. Були теорії про те, що пояс Койпера дійсно існував у ранніх епохах сонячної системи, але зараз його більше немає. Але здебільшого це були лише дикі припущення та теорії щодо того, чи був там пояс Койпера, і якщо він був там, то як це визначити. Були досягнуті невеликі успіхи, включно з пошуком нових об'єктів між Юпітером і Нептуном з точки зору площі, але на той час цього було недостатньо. Додаткові докази існування поясу Койпера пізніше з'явилися в результаті вивчення комет. Про те, що комети мають кінцеву тривалість життя, було відомо вже давно. Коли вони наближаються до Сонця, його тепло змушує їх леткі поверхні сублімувати в космос, поступово розсіюючи їх. Для того, щоб комети залишалися видимими протягом усього віку Сонячної системи, вони повинні часто поповнюватися. Однією з таких областей поповнення є хмара Оорта – сферичний рій комет, що простягається за межі 50 тисяч астрономічних одиниць. У таких комет, як комета Хейла Боппа, орбіти тривають тисячі років. Але чому це має значення саме для пояса Койпера? Таких зв'язків більше, ніж ви уявляєте. Том Квін і Скотт Тремейн провели ряд комп'ютерних симуляцій, щоб визначити, чи всі спостережувані комети могли прибути з хмари Оорта. Вони виявили, що хмара Оорта не може пояснити всіх короткоперіодичних комет, особливо тому, що короткоперіодичні комети скупчені поблизу площини сонячної системи, тоді як комети хмари Оорта мають тенденцію прилітати з будь-якої точки неба. Завдяки поясу, як описав це Фернандес, доданому до формулювань, моделювання відповідало спостереженням. Як вважається, саме через те, що слова «койпер» і «пояс комет» з'явилися у першому реченні статті Фернандеса, Тремейн назвав цю гіпотетичну область поясом Койпера. Але й це ще не був кінець його дослідження. До речі, про хмару Оорта також скоро вийде відео на каналі, тому раджу вам підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Це допоможе вам не пропустити наступні випуски. А ми продовжимо. У 1987 році астроном Девід Джевіт, який тоді працював у Масачусетському технологічному інституті, дедалі більше дивувався очевидною порожнечею зовнішньої сонячної системи. Це щось говорить, якщо взяти до уваги, наскільки наша сонячна система насичена речами, але це зовсім інше питання. Незважаючи на це, він захотів дізнатись щось, що було за межами Плутона.
Бо, за його словами, якщо не ми, то ніхто. За іронією долі, вони використовували деякі з тих самих методів для пошуку об'єктів, які були за межами Плутона, які інші використовували, щоб теоретизувати про пояс Койпера в цілому. Різниця полягала в тому, що їхня технологія була набагато потужнішою, вони набагато швидше повідомляли про знахідки, і вони мали більше можливостей щодо того, які телескопи вони могли використовувати для пошуку об'єктів. Після 5 років пошуків Джевіт і Лу 30 серпня 1992 року оголосили про відкриття потенційного об'єкта пояса Койпера 1992 QB1. Через півроку в регіоні виявили другий об'єкт. До 2018 року було виявлено понад 2000 об'єктів поясу Койпера. Коли різні зонди, створені людиною, наблизилися до цього району, ми ще більше впевнились, що пояс Койпера був дископодібним об'єктом неймовірних розмірів і форми. І те, що в ньому було знайдено, не тільки змінило наш погляд на сонячну систему, але й змінило наше визначення її. У 1930 році, як я казав раніше, був відкритий Плутон, і його назвали дев'ятою планетою Сонячної системи. Однак у міру того, як знахідки про пояс Койпера все більше переводили гіпотези зі статусу гарних здогадок до статусу підтверджених теорій, навколо Плутона почали виникати багато знаків запитання щодо того, справжня ця планета чи щось інше. Коли в поясі Койпера було знайдено інші карликові планети, включно з деякими, які були рівними по масі або об'єму Плутону, якщо не більшими в деяких аспектах, питань стало ще більше. Крім того, на відміну від Меркурія, Нептуна, ці планети не були зовсім у своєму космосі, вони були оточені тисячами й тисячами об'єктів, які становили щільну частину космосу. Щось назрівало. Тому усе змінилося у 2006 році, коли Міжнародний астрономічний союз вирішив, що після багатьох десятиліть дебатів їм потрібно знайти конкретний спосіб визначення того, що таке планета, незалежно від наслідків і негативної реакції, які це може викликати з боку спільноти. Таким чином, вони створили три визначальні риси того, якою планета повинна бути, щоб бути справжньою планетою. Коли ці риси були створені, було визначено, що такі сутності, як Плутон, Еріда, Макейк, Хаумеа та інші, не відповідають кваліфікаційним вимогам та не можуть бути названі справжньою планетою. Саме таким чином була сформована нова класифікація карликових планет. Хоча ця класифікація не багатьом сподобалася, і багато хто протестує проти неї донині, зокрема багато хто відмовляється сказати, що Плутон не є планетою. Факт залишається фактом, що для широкої наукової аудиторії планети закінчуються Нептуном, а пояс Койпера є цілком самодостатньою сутністю.
Досить велика кількість об'єктів у поясі Койпера або мають супутники, тобто значно менші тіла, які обертаються навколо них, або є подвійними об'єктами. Подвійні системи – це пари об'єктів відносно подібних за розміром або масою, які обертаються навколо точки спільного центру мас, що лежить між ними. Деякі подвійні системи з часом справді стикаються, створюючи щось на кшталт об'єкту арахісової форми, створюючи так званий контактний двійковий об'єкт. Плутон, Еріда, Хаумеа та Квавар є об'єктами пояса Койпера, які мають супутники. Одна річ, яка робить подвійні об'єкти поясу Койпера особливо цікавими, полягає в тому, що більшість із них можуть бути надзвичайно давніми, або, як кажуть, первісними об'єктами, які мало змінювались з моменту свого формування. Різні ідеї про те, як утворюються ці пари, вимагають наявності значно більшої кількості об'єктів, ніж, здається, містить сучасний пояс Койпера. Однією з провідних ідей є те, що подвійні об'єкти можуть виникати в результаті низькошвидкісних зіткнень між об'єктами пояса Койпера, що дозволить їм пережити удар і злипнутися разом завдяки взаємній гравітації. Такі зіткнення, ймовірно, були набагато поширенішими мільярди років тому, коли більшість об'єктів пояса Койпера перебували на подібних орбітах, які були більш круглими та близькими до площини планет, так званої екліптики. Сьогодні такі зіткнення набагато рідкісніші, але вони також мають тенденцію бути значно більш руйнівними, оскільки зараз багато об'єктів пояса Койпера знаходяться на нахилених або еліптичних орбітах, тобто вони врізаються один в одного з більшою силою та просто розпадаються. Першим космічним кораблем, який увійшов у зону пояса Койпера, був космічний корабель НАСА «Піонер-10», коли він перетнув простір за орбітою Нептуна у 1983 році. Але перший візит до об'єкта в поясі Койпера відбувся лише в липні 2015 року, коли космічний корабель НАСА New Horizons здійснив свій політ поряд з Плутоном і його супутником. 1 січня 2019 року New Horizons успішно пролетів повз Аррокот, надавши дані, які показують, що Аррокот є контактною подвійною системою довжиною 32 км і шириною 16 км. Прилад Ральф на борту New Horizons підтвердив червоний колір Аррокота. Дані з апарату завантажувалися протягом наступних 20 місяців. На жаль, на даний момент немає планів відправити щось інше рукотворне в пояс Койпера. Після декласифікації Плутона як планети, про що я розповів трошки раніше, Сонячна система, як багато хто знає, тепер скоротилася до 8 планет. Але це може бути не зовсім правдою. Довгий час висловлювалося припущення, що в Сонячній системі може бути ще одна планета.
Подальше дослідження пояса Койпера додало масла у вогонь дуже простим способом. Розумієте, зовнішні планети Сонячної системи спочатку були теоретизовані, а потім знайдені, оскільки не просто знаходилися в потрібних областях, але й знаходилися на орбітах, що мають передбачуване положення щодо певних об'єктів попереду них. Тобто можна чітко зрозуміти те, як на них впливає спільна гравітація. У поясі Койпера є об'єкти, які, схоже, не дотримуються природних законів гравітації. І отже, там повинне бути інше велике тіло, яке впливає на них. Це було названо планета 9. І через цю віру багато хто шукає в поясі Койпера докази існування цієї справжньої дев'ятої планети. Але що ж ми будемо робити з поясом Койпера? Навіщо нам взагалі ця інформація? Це може здатися дивним запитанням, але воно закономірне, тому що було багато спекуляцій щодо того, що робитиме людство, якщо ми зможемо більше подорожувати нашою сонячною системою. І таким чином, зрештою, досягнемо і пояса Койпера, і хмари Оорта. Окрім вивчення різноманітних об'єктів, які там знаходяться, виникла ідея видобутку деяких цінних порід. Такою ж можливою є ідея створення аванпостних станцій на деяких карликових планетах, які там є. Враховуючи розміри і глибину пояса, потенціал для виконання багатьох досліджень там величезний. Єдине питання полягає в тому, коли ми зможемо до цього досягти і які технології ми матимемо для виконання цих ідей. Дякую всім за перегляд. Що ви думаєте про мій погляд на пояс Койпера? Як, на вашу думку, він допоміг змінити наш погляд на нашу власну сонячну систему? Як ви думаєте, чи багато ще потрібно дізнатися про нашу сонячну систему? Дайте мені знати про це в коментарях нижче та обов'язково підпишіться, і ми побачимося наступного разу на каналі. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!